Всім привіт! Мене звати Ліза і я колекціоную ароїдні рослини. Спочатку я вирішила, що я просто швиденько пересажу всі анти, але я зрозуміла, що я абсолютно не передала вам фактуру кожного антуріума, якого я отримала. А вони настільки неймовірні, що кожен листочок, мені здається, потребує особливої уваги. Деякі я вже пересадила, але все ж таки хочу зняти окреме відео про кожен із них. І так, перший ант, який ми розглянемо, це Splendid Martina.
Так-так, картинка стоїть, а ви чуєте мій закадровий голос. Я хочу одразу попередити, що відео знімалось при дуже сильно яскравому світлі. Так антуріуми будуть виглядати вдень при дуже яскравому освітленні. А тепер поїхала картинка. Але інколи ви будете все рівно чути мій закадровий голос. Враховуючи той факт, що е, так не виглядають антуріуми в повсякденному житті, я окремо дозніму відео е, при пасмурній погоді, без затемнення. Насправді можна дуже гарно зняти антуріуми, накласти фільтри, затемнити картинку, і ви будете бачити просто шикардезну рослину. Але насправді вони виглядають саме так, як я сьогодні покажу. Ну і ще періодично ви будете чути мій закадровий голос, тому не завжди мої вуста будуть співпадати з тим, що ви чуєте.
Вона має дуже велику фактуру, дуже крута. Я не знаю, який буде надалі синус. Мені здається, що має бути трошки більше розкосий, так само, як у самої Бесі, але вона просто шикардезна.
В самому відео з розпаковки я казала, що майже кожен антуріум дуже сильно мокрий. Насправді дуже сильно мокрий був папір. Дійсно, були на деяких листочках навіть конденсат води. Але саме цей папір, до речі, на деякому навіть був грибок вже, і врятував, в принципі, в цілому саму ситуацію, тому що сам субстрат був абсолютно адекватно вологий. Всі корінці дуже в гарному стані, мені прям сподобалось. Я думаю, що більшість листочків ми втратимо через досить важку і довгу дорогу, але в цілому всі рослини прийшли досить добре, окрім деяких, але про це трошки згодом. Ну і, в принципі, сама Splendid Martina – це просто безмежна любов. Вона має дуже сильно яскраве, яскраві блискітки на яскравому світлі, вона досить темна при звичайному освітленні, в неї безмежно крутезна фактура і неймовірно гарні переливи. Тож цей антуріум – любов.
Наступний сіянець – це гібрид Бесі і Папі. Він має чіткий синій відблиск, дуже крутий. Він більш оксамитовий.
Це сіянець, через це він прийшов саме у мосі. Я просто трошечки додала свого моху і його зволожила. А, новенький листочок, звичайно, трошки покоцаний в дорозі, але ви гляньте на ці неймовірні просто переливи.
Цей самий антуріум Бесі і Папі при звичайному денному освітленні на вулиці пасмурна погода. В нього перелив від Бесі, коли листочок ще молоденький, а коли листочок доросліше, він вже не має такого переливу, він більш мені схожий, звичайно, на Папі з його трошечки синім відливом, але позаду в нього червоне стебло, він має червоні венки і червоний синус. Виглядає, звичайно, цей антуріум неймовірно, особливо а, мені подобається його оксамитовість, така сама, як у Папі. Я не знаю, який він буде сам пухнастий, як подушка, чи більш плаский, поки що мені невідомо, але це той антуріум, на який варто звернути увагу, якщо вам дуже подобається і Бесі, і Папі. Тож це таке поєднання обох улюблених антів в одному.
Наступний це неймовірний люкс. <laughs> І він має сріблястий колір. Він дуже крутий, він також вже пересаджений. Наступні рослинки я буду пересаджувати разом з вами. Але мені дуже хочеться просто приділити увагу кожній із них. Поки що всі рослини, які вам показала, не мали ніяких проблем по кореневій системі, тобто мені дуже подобається. Ну і люкс — це просто, <laughs> мені здається, one love, його фактура, його блискіт просто заворожує. Дуже крутецький.
Цей самий антуріум знятий сьогодні при пасмурній погоді. Насправді він досить темний, але в нього все рівно є оцей чіткий сріблястий відблиск. Це, напевно, той ант, до якого мені постійно хочеться торкатися, бо оцей рельєф, ці подушечки, мені його постійно хочеться прям мацкати. <laughs>
Наступний гібрид Raven Soul і Andean Moon. Це новий гібрид, їх не так багато насправді. Raven Soul – це гібрид Крісталінума і Люкса. Andean Moon – це гібрид Бесі і Дебіле. Він має бути темним. Я не знаю, як він буде надалі себе поводитись. Поки що він світленький, але мені здається, що все рівно його батьки мають бути набагато темнішими, тож багато чого залежить від взагалі освітлення. Як показати цю рослинку? Вона дуже, <laughs> дуже прикольна, фактурна також, має неймовірний блискіт, але в нього не така сильно виражена фактура, як, наприклад, у Splendid Martina. Але поки що він зовсім маленький сіянець, далі ми будемо дивитися, який він буде. А взагалі, гібрид Andean Moon, він має Такий досить фіолетовий колір. Я поки що не бачу тут фіолетового відтінку, але мені здається, він має бути досить прикольним.
На жаль, цей антуріум мені прийшов з відгнившою точкою росту, при тому, що сам листочок в упаковці я не знайшла. Не знаю, що буде з ним, будемо спостерігати. Поки що мені зовсім не везе саме з Ревен Soul і з його гібридами, тому що наступний Ревен папі прийшов ще гірше.
Це Інгрид де Портіла, Inverse Crossing. Він досить прикольний, але прийшов він не в гарному стані, він зовсім був пересушений. Поки що я додала свого моху, трошечки його зволожила, буду сподіватися, що він буде ок. І з того, що мені дуже сподобалось в цьому гібриді, те, що в нього дуже сильно видовжений листочок, він має дуже сильно темний колір і ці червонючі вени просто мене заворожують. Вони дуже крутецькі, в нього також є червоний синус. А, тож буду сподіватися, що він відійде, набереться тургору, він, він безмежно блискучий. Я не знаю, чи передає камера а, ці блискітки, але це прям вау.
Саме після пересадки цей антуріум набрався тургору і виглядає просто шикарно. Я думаю, що далі по відео ви зрозумієте, що моя любов то довгі листочки і Бесі, і папі. <laughs> Але червоні вени на зворотній стороні листка мені безмежно подобаються. Саме цей гібрид має бути дуже величезним і він безмежно гарний. Він досить темний, хоч і дуже сильно блискучий.
Ще один антуріум. Звичайно, це знову ж таки гібрид з люксом, від яких я просто млію. А саме це Куябено Сол і Люкс. Один такий антуріум з сіянцем я подарувала Тані. В мене не залишилось моєї рослини, тож я собі замовила ще одну. <laughs> Він нереально крутий, знову ж таки, офігенська фактура. Він більш шкіряний, він не настільки оксамитовий, як деякі антуріуми, він більш гладкий, дуже схожий по фактурі на Радіканс з люксом, але він настільки блискучий, що це просто неймовірно. Має бути дуже темний.
Фактура люкса просто в кожній рослині мене заворожує безмежно.
Темний, довгий, фактурний. Ну, зрозуміло, да, без слів. Моя любов просто. <laughs>
Наступний антуріум Патрік Легендаріо. Це абсолютно новенький ант, який мене просто вразив безмежно. Це гібрид Crystal Sky і Andean Moon. Він неймовірно темний. Я його тільки розпакувала, тож він зовсім ще маленький сіянець. Його я просто допакую трошечки живим мохом, поставлю в тепличку. Прийшов він, в принципі, в гарному стані, всі листочки абсолютно нормально, коріння ми розбирати не будемо, але я бачу, коріння, воно начебто нормальне. Я дуже сподіваюся на те, що він адаптується, тому що він, а, дуже темний. По-друге, він має неймовірний колір і він оксамитовий, його хочеться прям чіпати. Я в нього трошечки додаю свого живого моху, а ми його зволожимо і поставимо надалі в тепличку.
Цей гібрид був у продажу вперше, тож ніхто не знає, який він буде, коли буде дорослим. Але його листя дуже сильно оксамитове і дуже сильно темне. Мене він дуже сильно вразив, і я не змогла пройти повз, щоб його не придбати. Мені здається, що він має бути досить фактурним, як подушечка, тобто таким трошечки надутим. Але ми можемо тільки здогадуватися, наскільки гарним він буде, коли буде дорослим. Приблизно нам треба почекати десь близько року, для того, щоб зрозуміти, який же він виросте.
Наступний антуріум – це гібрид Папі і мого улюбленого люкса. Він прийшов найгірше, напевно, з всіх. Ні, не найгірше, там є ще декілька рослиночок, які прийшли не дуже ок, але, але це ж не змінює його фактуру. <laughs> І ця фактура люкса, колір дуже темний, він не такий, як люкс. В нього буде досить видовжений листочок. Звичайно, новий листочок прийшов досить погано. Але ми будемо сподіватися, що з ним буде все добре. Зараз ми так само... В нього, в принципі, дуже гарне коріння. А насправді, із всіх рослин самі кращі рослинки ті, які прийшли саме в мосі, в таких а, пластикових стаканчиках.
Будемо зараз також докомплектовувати звичайним мохом нашим і дивитися, як він буде далі адаптовуватися. Фактура, як завжди, в серденько, колір темний, блискіт неймовірний. За що я люблю, напевно, антуріуми. І так, папі люкса ми трошечки зволожили. Надалі я поставлю його а, на стаканчик, в якому буде водичка, щоб мох постійно був вологий. Я не хочу його зволожувати дуже сильно, тому що мені хочеться, щоб а, мох зволожувався поступово. Не можу просто. Кіт неймовірний. Я не знаю, чи передає вам камера те, що бачу я. Я вже просто безмежно чекаю сонечка, щоб зняти всі ці анти при сонячному світлі, світлі, а не при іскусственному освіщенні.
Ну, тут без слів. Довгий, фактурний, дуже темний гібрид папі. Я взагалі дуже полюбляю саму рослину папі. А, ну і я також не змогла не придбати папі з люксом. Мені здається, це досить гарний екземпляр. Подивимось, як він адаптується, але в цілому на сьогоднішній день він досить гарно себе почуває.
В мене є один загадковий ант Amazon, Amazon Night Fox і Папі. Взагалі-то я замовляла Amazon Night Fox. Чому прийшов саме цей антуріум, чесно кажучи, я не знаю. Він в поганому стані, напевно, в одному із самих гірших. Ми його зараз розпакуємо, я вам покажу корінчики. Він дійсно дуже вологий був. Навіть пішла пліснява по паперу. Хоча корінчики нічого, субстрат абсолютно сухенький. Хочу показати вам, як приходять взагалі анти. Отак. В принципі, корінчики нормальні. Деякі листочки, ну, я розумію, що ми їх втратимо. А який він буде, насправді, я не знаю. <laughs> Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь, будемо спостерігати за їх адаптуванням разом.
Тут мені дуже складно щось коментувати, тому що прийшла рослинка в дуже негарному стані. Просто спостерігаємо. Взагалі, я думаю, що він, звичайно, адаптується і дасть нові листочки, але, але.
Наступний гібрид Andean Moon. Це також гібрид Бесі і Дебіле. Він дуже цікавий, як на мене, він має досить, має бути досить темний. Мені не дуже подобається поки що. Зараз ми його розгорнемо і подивимося, що там з ним всередині. Можливо, він дуже маленький. Виглядає це отак. Якщо чесно, я думала, що я його посажу в субстрат, але дивлячись на нього, мені дуже сильно хочеться помістити його саме в мох. Взагалі, він має дуже-дуже темний колір. Саме цей антуріум прийшов мені в подарунок. Взагалі, цей гібрид має дуже темний колір. Він трошечки оксамитовий, в нього такий досить синій відлив. І поїде ця крихітка, скоріш за все, у мох. До мене прийшло два гібрида Andean Moon. Один, який мені подарували. Не знаю за що, напевно, <laughs> просто так. Можливо, Еквадор мотивував, мотивував таким чином мене купувати в них рослинки ще. А, інший прийшов, в принципі, теж непогано. Саме головне зараз дістати корінці і подивитися, що, що ж там, що ж там. А листочок поганий, одразу кажу, листочок молодесенький, виглядає не ок, мені не подобається, але, але я не бачу проблеми в корінців. Корінці шикардосні, він не мокрий, він класний.
Неймовірний. Має, ну, звичайно, в дорозі є висока вірогідність того, що, можливо, ви втратите навіть всі листочки. Можливо, вони зовсім не адаптуються. Але, але, саме головне отут. <laughs> Саме головне — це корінці, як він буде адаптуватися. Не бачу в ньому проблем, абсолютно ніяких. Тож, скоріш за все, він переїде в мене. Не знаю, поки що не вирішила, в який горщик. Я думаю, звичайний субстрат.
Дещо на що хочу звернути увагу. На просто неймовірний колір цієї рослини. Це гібрид Andean Moon. Поки що в нього така наліпка, яка була оригінальна. Трошки згодом я роздрукую нові наліпки, щоб не загубити. Але як же я чекаю сонечка? Звичайно, листочок цей ми втратимо. Але гібрид, як на мене, взагалі неймовірної краси. Будь-які гібриди з Бесі не можуть не сподобатись. Дуже гарні відблиски дає новий листочок, він має чітко такий бензиновий перелив. На жаль, на відео цього не видно, непомітно, але він просто неймовірний. Хоча, по факту, вони всі між собою дуже сильно схожі.
Антуріум Дреслері. Розпаковочка продовжується. Він також, напевно, досить вологий. Зараз подивимось. Дуже сильно маленький. Не знаю, чому деякі маленькі прислали саме в мосі, що мені, в принципі, я вже казала, повторююсь, дуже до вподоби. Ну, корінці, ауч, малюсінькі, але, але всі в гарному стані. Ну, напевне, моє улюблене темний, гарний, трошечки з синім відливом. Я думаю, він буде оксамитовий. А я знаю, що він дуже погано адаптується, погано росте, але маю надію, що в мене буде не так. <laughs> А там як, як вже буде. Дуже гарний.
Думаю, що він поїде в маленький стаканчик. І, напевно, не в мох, а в звичайний субстрат. А там будемо дивитися.
Також темний, досить оксамитово, і дійсно він схожий з андеанмуном. Але дорослі рослинки будуть абсолютно різними. І щоб це зрозуміти, коли ми купуємо маленький сіянець, нам треба почекати, ну, десь близько рочку.
Це в нас Ревенсол і Папі. Він прийшов досить погано. Не знаю, що по корінню, всі листочки, скоріш за все, ми втратимо. Але якщо хтось замовляє анти, так само, як і я, я думаю, що більшість людей вже знають, що анти дають бруньки. І, в принципі, якщо сам стволік абсолютно нормальний, стовбур, точніше, вибачаюсь, то, скоріш за все, рослина дасть або діточок, або буде просто крутою рослиною. Що я бачу поки що? Він досить сухий, але, на жаль, всі листочки, ну, я б сказала, з високою вірогідністю, що ми втратимо. Він в мене поїде в такий стаканчик і в тепличку. Будемо дивитися далі, що з цього вийде. Дуже сподіваюся, що він просто дасть новий ріст і все з ним буде добре. А виглядає він, я б сказала, гірше за всіх на поки що.
Саме так я і очікувала. Поки що з Ревеном я не дуже ладнаю.
Ще один гібрид Антуріум Фентезі. Ця рослинка теж прийшла не дуже добре, але, але ми ж поки що його розпакуємо, я вам покажу корінчики. А далі ми будемо розуміти, як вже ж вона прийшла, ок чи не ок. Досить вологий, але сподіваюся, що з ним все буде добре. Папір геть мокрий, корінці начебто окей. Антуріум Фентезі. Це гібрид Бесі. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю кого. Звичайно, листочок погано доїхав. В нього дуже сильно фактурні краєчки. Він крутецький. Ну, як завжди, моє улюблене темненький листочок. Він переїде жити, напевно, що в субстрат. Я не бачу реально там глобальної якоїсь проблеми з корінням. Тож, якщо я її не бачу, я його саджаю в звичайний субстрат і буду сподіватися, На гарно. Я майже ніколи не сиплю в горщик дренажу, не знаю чого так якось.
Пересадка була саме звичайний субстрат. Дуже сподіваюся, що він гарно адаптується, тому що він дуже сильно цікавий насправді. Ну, тут моє улюблене довгий листок, досить темний, ще й листок має трошки такий, я б сказала, цікавий контур. Він неоднорідний, оксамитовий, дуже з гарним переливом. Є трошечки червоний синус, але мені здається, що такий синус буде тільки тоді, коли рослинка досить маленька, тому що на вже старих листочках цього червоного кольору я не спостерігаю. Мені, в принципі, я думаю, ви вже зрозуміли, дуже сильно подобаються саме видовжені листочки, щоб вони були такі досить об'ємні, але не дуже довгі, я б сказала, щитоподібні. При неяскравому світлі він мені дуже сильно подобається. Тож, в принципі, я дуже задоволена, що я його таки вполювала. <laughs>
Ну що ж, наша велика пересадка і огляд рослиночок закінчилися. А, величезне вам дякую за перегляди. А, якщо вам цікаво, як далі будуть адаптуватися наші рослинки а, в моїх умовах, підписуйтесь та спостерігайте. Всім гарного вечора або дня. <laughs> До нових зустрічей!